Наступна головоломка. У нас є рівність. 11 додати 8 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сінки, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. У цієї задачки є три варіанти вирішення. Я покажу вам один із них. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 додати 2 буде 4, 4 дорівнює 4, 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.